Всі, ну, коли я кажу, що я виїхав з Криму, вони: як це? Як це взагалі ти зміг, як ти виїхав?
З окупованого Криму Артем виїхав влітку.
Да, просто в мене не в мене не було взагалі документів.
Приїхав до Києва і вступив на бюджет до Національного університету імені Шевченка. По завершенню буде державним управлінцем. Обличчя хлопця ми приховали з міркувань безпеки.
Напевно, я б хотів очолювати представництво президента України в Автономній Республіці Крим. А, чи може в майбутньому стати міністром, чи вже може теж президентом. Але спочатку я хочу сконцентруватись на кримському питанні. Може, на кримській платформі, чи...
Хлопець каже, питання Криму для нього болюче. Там він народився, а у дві тисячі чотирнадцятому, коли росіяни окупували півострів, Артем пішов у перший клас і всі шкільні роки навчався за російською програмою.
Нам казали, що наш президент Путін, що ми живемо в Росії, ми завжди були Росією. Це почалось вже з початку повномасштабного вторгнення, бо влаштували розговори у Важному, ці підняття прапору кожен понеділок. Це багато хто ненавидив.
Артем згадує, в одинадцятому класі школярів агітували вступати до російських вишів, переважно військових та поліцейських.
Це була моя мрія, ну, не саме з дитинства, але десь п'ять років точно.
Попри таку пропаганду, він виїхав до Києва, щоб здобувати українську освіту.
Я зрозумів, що я повинен повернутися на батьківщину, що в окупації <clears throat> жити не дуже. І якось з дитинства в мене була тяга до кращої освіти. Я виховувався в дуже розумній сім'ї, і в нас вдома були <clears throat> і старі книжки, і Шевченка, і Франко, і все. І я це читав, звісно, і якось знайомився взагалі з українською культурою, літературою.
Біля свого.
Артем вступав через освітній центр «Крим Україна». Вони працюють при університетах.
Для мене це дивно, ця минулорічна говорити.
В К Н У цьогоріч така статистика по вступниках з тимчасово окупованих територій.
Один вступник з Криму, один вступник з окупованої Запорізької області і один вступник з Луганської області. Але я, мабуть, очікував гіршого. Чому? Бо ну, чим далі ми спостерігали статистично зменшення кількості бажаючих.
Це теж освітній центр «Крим Україна», але при Таврійському університеті імені Вернадського.
Телефон центру включений у нас постійно, працюємо двадцять чотири на сім, консультуємо ціло, м, цілорічно, весь рік. Ну, можна навіть і цілодобово на випадок, якщо здобувачі дзвонять або пишуть з-за кордону. Такий варіант теж допускається. Е, Ті здобувачі, які вже на материковій частині, на підконтрольній, ми їх запрошуємо конкретно ось сюди.
Цьогоріч до Таврійського університету вступило п'ять абітурієнтів з Криму та один з Донецька.
П'ятеро людей з Криму, так?
Із них двоє фізично були в центрі, вони таки змогли приїхати, троє вже дистанційно. На бюджет одразу четверо вступили, двоє вступили на контракт, але отримали місце. Тобто ми зверталися і, скажімо, наш, нас почули.
В університеті кажуть, абітурієнт має бути повнолітнім або знадобиться згода батьків. Студентам з тимчасово окупованих територій надають можливості навчатися на очній формі, дистанційній, змішаній і за індивідуальним графіком.
Коли вони на окупованій території або на непідконтрольній, там проблема іменно зі зв'язком. Тому от у нас, скажімо, є таке правило, ми чекаємо до останнього, ми пишемо «Добрий день», там, там, Анічка, ми вже от переходимо там до практичних занять, якщо ти готова, ми тобі, тобі викладач відправить, а ти зможеш виконати вдома.
Загалом цьогоріч до українських В Н З вступили сорок два абітурієнти з Криму. І їхня кількість з кожним роком зменшується, каже юристка Центру громадянської просвіти «Альменда» Валерія Куберська.
У двадцять третьому році в нас було близько вісімдесяти осіб. Потім, на жаль, пішов спад, у двадцять четвертому це була п'ятдесят одна особа, і в цьому році це сорок дві особи лише. Тому, на жаль, по іншим окупованим територіям збільшилась цифра, а по Криму зменшилась.
Абітурієнти з тимчасово окупованих територій мають право вступати до українських університетів за спрощеною системою – квотою два, тобто без складання Ен Ем Те. Та в Альменді кажуть, вступники з ТОТ мають велику кількість перешкод на шляху до українського диплома.
Інше також особи, які хочуть виїхати з окупованих територій, це для них стає важче і важче. У нас є всередині проблеми, з якими вони стикаються. Наприклад, в минулому році кількість вступних випробувань для таких осіб складала три предмети. В цьому році збільшили до чотирьох предметів. Ми розуміємо, що вони не мали того навчання, що мають діти, які перебувають на підконтрольній території, але ми збільшуємо для них кількість предметів. У нас був випадок в цьому році, коли одна організація допомагала виїхати підлітці, і вона до нас звернулася вже через, ну, умовно, місяць після виїзду з тим, що їй не дають місце в гуртожитку, а це гарантовано.
Серед проблем Валерія Куберська називає і недостатню кількість бюджетних місць для вступників з ТОТ.
Це десять відсотків з обсягу усіх державних місць, мінімум там одне місце. Якщо ми говоримо про переміщені заклади освіти або заклади освіти певних областей, то це сорок відсотків. Але, звісно, ми розуміємо, що цього недостатньо. Ми підраховували в минулому році, що десь сорок відсотків всіх вступників з тимчасово окупованих територій вони вступають на контракт. Як ви можете оплатити навчання, перебуваючи на окупованій території?
У Міністерстві освіти кажуть, цьогоріч виділили більше бюджетних місць, аніж набрали вступників.
Ну, ми насправді виділили бюджетних місць більше, ніж зайняли. Тому тут абсолютно немає Проблеми в цьому. Держава розуміє, підтримує таку категорію вступників і виділяє більше, ніж достатньо бюджетних місць. Постійно треба оновлюватись і правила синхронізувати з тими умовами і вимогами, і особливостями, і досвідом, який ми маємо, щоб менше проблем створювати.
Діючу нині спрощену систему вступу для вступників СТОТ запровадили у дві тисячі шістнадцятому, оновлювали в двадцять першому. Натомість заступник міністра освіти каже, занадто спрощувати її не вдасться, бо фіксували випадки, коли на вступ за спрощеною системою претендували абітурієнти, які не мали такого права.
дев'ять з половиною майже тисяч вступників, які заявили про те, що вони з тимчасово окупованих територій, але тут може бути невеличка, так скажемо, маніпуляція, тому що це можуть бути люди, які виїхали з ТОТ в шістнадцятому, в сімнадцятому, не змінили реєстраційні дані, тому тут ми думаємо, як, так скажемо, перевірити саме ці факти, де мешкали такі категорії вступників. Щоб
Заохочувати абітурієнтів СТОТ – справа й університетів, каже проректор Т Н У. У цьому релокованому з Криму виші вже планують, які новації запровадять наступного року.
Це саме ключове — подати інформацію. Зараз ми працюємо таким чином, що у нас є там соціальні сторінки. За допомогою них так публікуємо інформацію для наших осіб, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Крім того, в нас попередньо цього не було, але я думаю, що це буде потрібно з, зробити онлайн-курси з української мови. От української мови і історії абітурієнти будуть мати певну проблему при тому, коли будуть складати ці іспити. Тому необхідно загально цей рівень якось підвищувати.
Тим часом Артем готується складати першу сесію в К Н У імені Шевченка. Щодо планів на майбутнє, каже, хотів би після звільнення Криму поїхати туди і допомагати державі з деокупацією. Стосовно вступу абітурієнтів кримчан, з власного досвіду хлопець радить таке.
Я б запропонував якось більше поширювати можливість кримчан щодо вступу до українських вишів, щоб кримчани знали, що вони можуть на бюджеті навчатись тут, отримати гарну освіту. Щоб було більше підтримки, щоб кримчани знали, що вони не покинуті, що про них завжди думають, що просто ці люди не здавались.
Ксенія Вапельник, Мирослава Трофимчук, Павло Загорнян та Андрій Селезньов. Суспільне новини. Крим.